Звідси буде зйомка, і, друзі, хочу вам показати от тих красенів. Зараз ідемо поближче. Поки гарно падає сонце, дивіться, мідь, оцинковка і алюміній через ряд три види цвяхів збільшеного розміру дощечки. Дуб, повністю все дубове. А ні, не повністю, вибачте, будь ласка, тому що тут акація неймовірної краси з золотистим відливом, кольором шкіри Шріматі Радхарані, мабуть, але не впевнений. Ну, дуже гарно, дивіться. На цих дощечках зараз буду практикувати. Це динаміка. Динаміка, що у нас означає? Що в них є хід по вертикалі. Так, вони вільно в каналі, тому що мають ходити туди-назад. Всі цвяхи протискаються, створюється дуже цікавий динамічний ефект. Практика танцююча, практика цікава. Залітаю, але спочатку залітаю ось сюди. Оба! Дощечки тут. І спочатку хочу прогрітись на турнічку. Легенький підходик зробити, піймати оцей потік енергії, який має потекти по моїм ступням. Вимкнути, активувати нервову систему, тому що це проживання стресу. Стресові ситуації нас збирають для того, щоб діяти. Чим більш стресова ситуація, тим більше ми активуємося і готові на якісь самопожертви, тому що стресова ситуація нас ставить в таких умовах, де ми не можемо уникнути якихось пошкоджень. І тут вмикається самозахист, і ми починаємо пробувати зберегти те, що саме важливе, і чимось ми можемо нехтувати, чимось можна пожертвувати. Так, як правило, коли ми падаємо, ми виставляємо руки, тому що головою ми не можемо пожертвувати, а руками можемо. Пріоритет зрозумілий. Ну що? Ух, о, друзі, а тут треба або відстрибнути, або відстрибнути. О, пішли.
Треба акуратно з цим турніком, він хитається, тому якісь ривки, посилені рухи не потрібні, я не роблю. Чисто памп для того, щоб тобі було приємно дивитися на це тіло. Насправді, для того, щоб мені було приємно дивитись в монтажу. Друзі, тут в басейні щось плаває, можливо, оса. Я піду дістану, врятую і розповім, для чого це. Проведу дуже цікаву аналогію в нашому житті. Де ти? О, це бджолка. Це корисна штука. Не знаю, чи видно. Спробую показати. Воно вона повзе. І сьогодні в цих балачках я хочу розкрити три теми. Це буде одна з них. Але остання. Про бджолу. Нагадай мені, якщо забуду. Перша, друзі, сьогодні я ледь не возгордився, знаєте, послухав музику, Махамантра, Харі Крішна, вона мене грає в розумі, я усвідомлюю, це енергія Бога, класний звук, так класно подали, приємні голоса. І воно в мені грає, висока енергія, значить я здатен сприймати високу енергію. І тільки я хотів сказати, що мені зараз низька енергія не цікава. На велосипеді під'їжджаю в магазин, в магазині грає музика, якась попса з танцювальним бітом. Я виходжу звідти, сідаю на велосипед, їду і усвідомлюю, що вже 2 хвилини в мене грає ця попса в гуні невігластва. А до цього грало в розумі хороше. В чому фішка? А фішка в тому, що в нас є і змішана карма, змішана гуна карма. Гуни – це невігластво, пристрасть, благость. Мудрець знаходиться в гуні благості. А зараз у нас так діє наша природа змішана, що навіть якщо ти можеш вважати себе на рівні з іншими мудрецем, на тебе все одно, скоріш всього, буде діяти і невігластво, і пристрасть. Це формує наші смаки. Чому мені, коли я думав про возвишене, грала висока музика в гуні благості, стала цікава музика в невігластві, тому що моя базова гуна ще не переросла цей смак. І треба бути дуже обережним з тим, що в нас насправді заходить.
Що можна з цим робити, коли ми на високій хвилі зайшли в якесь оточення і нас це підхопило? Насправді ми від цього кайфуємо, але нам наші бажання, те, від чого ми кайфуємо, нам гидке. Це буде спонукати до того, щоб ми повернулися в високу хвилю, і ми можемо змінити це становище своє. Просто від'єднатися від спілкування з цими людьми, чи покинути місце, де грає там музика, чи ще щось чиниться. Тобто ми насправді можемо впливати на це і повернути себе на вищу хвилю. Або просто підняти себе на вищу хвилю, якщо ми хочемо, щоб це було. Якщо до цього є смак, ця потреба в нас існує. І, звісно, я зупинився на велосипеді, знову ввімкнув мантру, хвилинку пограла, згадав ритм, все, і грало вже те. Переналаштовуємо. Нас постійно, ми може здатись, ми вже спрогресували. І тут бах, якась ситуація, і ти знову внизи. Постійно себе коригуй, не гордись нічим, що в твоєму житті відбувається, тому що, що Бог дає, <laughs> так само може забрати. І особливо він може забрати твоє знецінення його участі в твоєму житті, якщо ти вже схильний до того, щоб приймати концепцію Господа як особистості або навіть безособистісно. Тобто, якщо ти розумієш, що якась вища сила володіє насправді цим всім і може діяти як завгодно, наскільки сильно ми від умов залежні. І був в мене випадок, коли я відчув, що, мабуть, Бог зі мною не спілкується, його в моєму житті нема. І тут я чітко почав розуміти, коли він дійсно почав зникати з мого життя. Я зрозумів, він був, він проявлявся, і він кожен день проявляється. Направ свою увагу на те, що любов Бога проявляється до тебе, і з цим усвідомленням, прийняттям цього ти можеш дарувати любов іншим. Якщо ти не відчуваєш цієї любові, що ти можеш дати іншим? Нічого, тільки злобу, тільки невдоволення, тому наповнюємося любов'ю. Інша ситуація, друзі. Сьогодні виходив з пошти, ну, точніше, заходив на пошту, я вже відкрив двері, вже заходжу, зробив крок, бачу, жіночка повненька виходить, ну, років 60, мабуть. От я вийшов, я зробив крок назад, відкрив двері, притримав. Ну, тобто базова, звичайна ситуація. Ти бачиш, що перед тобою той, кому важче рухатись, ніж тобі, ти можеш допомогти, послужити навіть без всякої вдячності, просто послужити для себе, для того, щоб тобі було насправді приємно, і ти ще й можеш отримати вдячність, посмішку, ще щось за це. Але не на це маємо концентрувати увагу, хоча, може, тобі зараз це треба. Я зараз розвиваю в собі саме цей процес служіння, де я без очікувань якоїсь винагороди щось роблю, і відчуття того, що я щось роблю і дійсно за це нічого не потребую, вже мене насолоджує. Тобто мене совість сама по собі насолоджує. Вона мені подякувала, каже, я взагалі не очікувала, що так буде. Кажу, гарного дня, це вам гарного дня, ледь не розплакалася. Я думаю, це настільки зараз рідкісне явище, що перед жінкою відкривають двері, друзі, наскільки наше становище насправді жахливе, Що ми просто не вміємо користуватися інструментами в нашому житті. І це стосується телефонів, тому що сам телефон не являється чимось поганим. Він може принести багато блага, якщо ти вмієш ним користуватись. Батьки дають своїм дітям телефони в тому віці, коли вони не вміють ними користуватись. Вони не вчать їх користуватись як правильно, що дивитись, чого уникати. Просто дають, щоб заткнути дитину, її чуття в цей телефон, як ніби дають соску, щоб вона закрила рот. Ну ось таке в мене уявлення зараз. Тому що якщо людина усвідомлює, що вона людина, вона отримала певну дисципліну, да, в процесі виховання, то вона має розуміти, що телефон для того, щоб розвиватися. Да, десь можна відволіктись, щось там пошаліть, <laughs> трошечки порозважатися. Але це не має бути тим, що краде нашу увагу і є самим важливим. Відкрити перед жінкою двері важливіше, ніж твоє залипання в телефон. Звісно, що дорослі люди, деякі, <laughs> друзі, вміють користуватись телефоном, використовують його для роботи. Але діти це не роблять. І я теж зараз помічаю, що вже не діти, вже хлопці 16-18 років просто залипають в телефон або між собою граються, скакають по тротуару, вони як ніби в свою гру вважають, ну це насправді так, самим важливим, що тут є, нічого не існує. А навколо люди, які ходять, їм теж вони заслуговують на простір, треба бути уважним, що відбувається зовні, ти відчуєш, як насправді Бог з тобою спілкується, як він про тебе піклується і дає тобі ситуацію в житті, де ти можеш так проявити, щоб відчути, як він про тебе дбає. От я сьогодні відчув, що я помітив цю ситуацію, що жінка була, я відкрив, зрозумів, Бог, да, частково через мене проявився, тому що це було правильне рішення. От, про бджолу. Як зробити так, щоб Бог нас почув? Уявимо таку візуалізацію, що Бог – це хтось на небесах, який на нас дивиться, і щоб він дійсно на нас спрямував свій погляд, ми маємо спрямувати на нього свій погляд і зробити щось таке, що Богу сподобається, що він зверне на нас увагу. Ми можемо театрально корчити рожі, вдавати з себе страждущих, кланятись і плакати, але якщо це не щиро, Бог буде проявлятись дуже нещиро. От. В Бхагавад-гіті пишеться, що я настільки відкриваюсь людям, наскільки вони віддаються мені. Тобто спочатку йде віддача Богу, потім він нас теж підтягує. Спочатку ми маємо зробити, ми, слуги, він владика, він володар. Тому слуга має проявитися як слуга, щоб його, так скажемо, <laughs> радари Господа зафіксували як слуга. Ага, він потребує щось від мене. А ще більше, якщо він ще хоче мені щось дати, навіть виявляючи, що в нього нічого немає, але в нього це дух служіння настільки великий, що він готовий віддати навіть видихаєме повітря своїх легенів. Да, от просто от все в служіння. Да, отак ми маємо просити Бога. Тобто ми маємо якісь ознаки Цього подавати, що ми хочемо, щоб він звернув на нас увагу. Тобто ми йому махаємо. Бог, зверни на мене увагу. Поки ти театрально це робиш, він не буде на тебе звертати увагу, тому що він знає, що зараз пройде оце показушничество, і потім ти проявишся по-справжньому. І навіть якщо ти виплеснув всю енергію, всі ролі відіграв, і в кінці знесилений, але чесно підняв мізинець, Бог відчуває цю щирість і він звертає на тебе увагу. Якби та бджола в басейні не подавала ознаків життя, якби вона змирилась з тим, що я знаходжусь в воді, в мене нема своїх сил здатності вибратись звідси, який сенс когось кликати. Сама я не можу це зробити, я покладаюсь на свої сили, сам не можу, значить нема сенсу. Але є вища сила, і хтось може допомогти. І саме з надії на те, що я показую, наскільки я хочу жити, я заслуговую на життя, врятуйте мене, от в такій позиції я підійшов і врятував цю бджолу. Хоча по факту ніяких шансів врятуватись в неї самостійно не було. Так само і ми, усвідомлюючи своє ганебне становище, розуміючи, що наших сил, наших здатностей, якостей, наших бажань не вистачає, щоб піднестися і якось встановити зв'язок з Богом. А якщо це зв'язок з Богом, то це двосторонній процес, і в будь-якому випадку ми маємо до нього звернутися, щоб не бути як непрошені гості. Так само і він не буде проявлятися в нашому житті, якщо він проявиться як непрошений гость. Для чого йому являтися тим, хто не зможе оцінити його? Тому це двосторонній процес, і ми маємо заявити: я настільки в ганебному становищі, я не можу нічого зробити своїми чуттями, вони спрямовуються до насолоди, гуна карма мені не дозволяє піднестися до вищих смаків, я прошу Бога змінити мій смак, щоб ти допоміг мені привабитись тобою ще більше. Я бажаю змінити свої смаки, тому що вони настільки паршиві, що мені огидно від цього, хоч вони й в моменті мене можуть насолодити, я все ще покладаюсь на цю матеріальну енергію по звичці, тому що вона може дати мені якийсь емоційний досвід приємний, і мені це все не треба. Я хочу до тебе саме в такому смиренному стані, без всяких ролей, коли ми чесно відіграємо це, ну, відіграємо, в будь-якому випадку це гра, життя це гра, і коли ми отак граємо по-чесному, по-справжньому, ми реально усвідомлюємо, що без Бога ніяк, тоді він до нас звернеться. Да. Дякую за перегляд. На цьому все. Дощечки офігенські. Динаміка, чим вона цікава, вона приймає наше тіло м'яко, вона нарощує темп, і замість того, щоб в якийсь момент застабілізуватися, як в статиці це буває, і повністю розчинити відчуття, ти просто стоїш і відчуваєш масаж. Тут цвяхи постійно на наші мікрорухи тіла реагують, і вони якби протиснені, да, ти трошечки змістився, там трошечки, да, порухався, подихав, навіть тіло рухається, коли ми дихаємо, і цвяхи вони постійно як підпружинюють, і це дає це відчуття, не покидає нас відчуття, що вони дійсно є, що ми стоїмо на цвяхах. Так, це вже не так боляче, як на самому початку, коли це зростає, але я чітко відчуваю, що це не просто масаж, тут реально є цвяхи, і вони піді мною рухаються. Динамічний ефект дуже цікавий, і оцей затягнутий катарсис, він Він, бляха, цікавий, друзі. Це взагалі інші відчуття, статика і динаміка, це різне, хоча і там, і там цвяхи, але от є такі, так скажемо, невеличкі відмінності. Все-таки невеличкі, тому що основна діяльність, яку вони роблять, основну свою функцію, яку вони виконують, по факту та сама. Функція дошок садху, що статики, що динаміки однакова. Відчуття різні, підхід різний, конструктивні особливості різні. А зараз там на фоні ззаду ти не бачиш, але там вже розташована ліпка, глина, і я хочу йти ліпити піали, тому дуже дякую за перегляд, дуже дякую Богу за те, що зараз настільки ідеальні умови життя, настільки класна погода, настільки приємна температура, що от просто хочеться насолоджуватися цим життям. От трошечки вища температура, вже насолоди менше. От як умови на нас впливають. І можна щось сказати, да, якесь там безумовне, щось, любов безумовна. Та все під умовами. Зараз ти любиш, змінилась <laughs> погода, ти вже не любиш. Ну яка безумовна любов, друзі? Схаменіться, все. Все на нас діє, умови є, час діє, його не зупинити. Матерія атакує, вона не спить, і ми маємо над цим працювати. Не відпускати свідомість, інакше одразу занурюємося в сон.